Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук і черговий випуск Bandera News разом з порцією цікавих новин. Вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Президент Трамп тепер перший президент в історії Сполучених Штатів Америки, який отримав вирок. Його визнали винним в усіх справах, пов'язаних з витрачанням коштів і підкупу порнозірки. Тобто колегія і, власне, присяжні визнали Трампа винним. Як будуть розвиватися події з виборами в Сполучених Штатах Америки, тепер під питанням. Президент Байден офіційно дозволив Україні використовувати зброю для того, щоб оборонятися і наступати на Російську Федерацію. Кажуть, що це стосується виключно Харківського регіону, однак подивимось. Ну і на сам кінець компанія OpenAI, штучний інтелект, заявила, що спецслужби Російської Федерації використовували програму для того, щоб продукувати фейки та розповсюджувати світом пропаганду. І не тільки РФ, а й Іран. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.